Протягом 3 місяців благодійний фонд «Право на захист» у співпраці з дослідницькою агенцією «Інфосапіенс» проводив дослідження на тему «Оцінка потреб громад Чернігівщини в соціальних послугах та аналіз прогалин спроможності і стійкості». Дослідження реалізовувалось на території п'ятьох громад області, в тому числі Прилуцькій. Результати обговорили за круглим столом. Серед запрошених до обговорення і фахівці соціальної сфери Прилук.
Аби визначитися, над якими напрямками ще треба попрацювати, до чого треба бути готовим працівникам, що надають соціальні послуги, які інші різновиди соціальних послуг є актуальними безпосередньо в нашій територіальній громаді, тобто куди ми повинні і рухатися з огляду на ті дослідження, які були проведені саме спеціалістами благодійного фонду «Право на захист».
Сьогодні вкрай важливо почути думку консультантів у напрямку надання соціальних послуг щодо саме розширення сфери соціальних послуг, говорить Тетяна Шкуренко.
Ті міграційні процеси, які відбуваються в державі в зв'язку із рухом внутрішньо переміщених осіб, ті процеси, які пов'язані із поверненням військовослужбовців, захисниць і захисників відповідно додому і родинам таких, відповідно, знову ж таки, українців потрібна буде трошки інша соціальна допомога, до якої ми традиційно звикли. І от якою вона має бути, які ми можемо в цьому напрямку отримувати і рекомендації, і якою може бути співпраця із тим, хто вже має досвід у цьому напрямку, знову ж таки, для нас надзвичайно важливо.
Організатори дослідження наголошують, головним завданням було оцінити потреби в соціальних послугах на рівні громад, як з боку поточних, так і потенційних отримувачів, з'ясувати, чи задовольняються потреби у соціальних послугах та як отримувачі оцінюють якість та доступність соціальних послуг. Нагадаємо, у Прилуках соціальні послуги надають у Центрі соціальних служб, територіальному центрі та Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Світанок». Свої повноваження виконує і управління соціального захисту населення.